Це Берта. Вона самостійно знайшла муніципальний притулок та прийшла до нього. Ця дівчинка одна із 80 пухнастиків, <laughs> хто шукає свого люблячого господаря і свою власну домівку. Тварини, що знаходяться в муніципальному притулку, усі підібрані його працівниками.
Частіше за все вони були налякані, вони були абсолютно не соціалізовані і вони були не звикші до людей. Тому що зазвичай сюди приїжджають вже травмовані собаки, яких просто підставила або образила, точніше так сказати, людина. І я стараюся їх вийняти з цього стресового стану, щоб потім соціалізувати і в подальшому адаптувати у родину.
Собаками тут займаються, годують, вигулюють, лікують та вакцинують. І все, аби чотирилапі гарно почувались і змогли знайти домівку.
Сидеть. Молодец, девочка. Бела, иди ко мне. Бычок, сидь. Умничка.
Допомогти тваринам знайти люблячих господарів вирішила зооволонтерка Ольга Танаскова. І 2 роки тому започаткувала проєкт «Хочу додому». Ідея ініціативи – звернути увагу людей на безпритульних пухнастиків за допомогою гарних фото.
Моя мета – це взагалі, щоб у нашій країні не було безпритульних тварин, щоб кожна тваринка мала дім, щоб мала гарне відношення і мала любов, тому що вони цього варті, так як дружити, як любити собаки не вміє ніхто.
Жінка каже, їй не байдуже на долю безпритульних тварин, тому робить усе, аби допомогти їм. І перед волонтерською фотосесією Ольга обов'язково закуповує все необхідне.
Перед кожною поїздкою я пишу про це у себе на сторінках в соціальних мережах, що планую відвідати притулок. Притулка запитуємо, які потреби на сьогоднішній час. Зазвичай це ліки від вірусних хвороб, це обробка, це смаколики, їжа. І небайдужі люди, друзі відгукуються, донатять, і на ці кошти ми закуповуємо все необхідне.
Взяти собаку з притулку – процес нескладний. Головне – розуміти всю відповідальність та мати бажання турбуватися про тваринку.
Будь-яка людина, яка бажає, яка любить собак, яка вміє за ними дивитися, яка не буде ображати.
Минулого року завдяки проєкту 20 хвостиків знайшли домівку, і кожен з них – це віддана душа, що дарує своєму господарю неймовірну щиру любов. Анастасія Ракуїт, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.